Палата представників Сполучених Штатів Америки може проголосувати за надання допомоги Україні наприкінці березня чи у квітні. Про це пише видання CNN. Повідомляється, що речник Палати представників Майк Джонсон мав приватні зустрічі з республіканцями, які працюють над новим двопартійним пакетом зовнішньої допомоги, що включає обмеження на кордоні з Мексикою. За даними видання, голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол грає провідну роль у спробах доопрацювати пакет, щоб ухвалити рішення до кінця березня або у квітні. CNN пише, що Джонсон не зобов'язався виносити його на голосування, наголосивши, що спочатку треба закінчити роботу над законодавством про державне фінансування. Однак, як тільки цей процес буде завершено, республіканські прихильники плану вважають, що Джонсон дозволить винести його на голосування, навіть ризикуючи отримати негативну реакцію з боку вкрай правих членів Конгресу. У той же час у Міністерстві оборони Франції повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення РФ поставили в Україну військову техніку на загальну суму 2 мільярди 615 мільйонів євро. Наголошується, що до списку допомоги увійшли стрілецька зброя, засоби індивідуального захисту, артилерія, системи ППО, бронеавтомобілі, вантажівки, морські човни, безпілотники, авіаційне паливо та інше. Зокрема, Франція надала 250 бронеавтомобілів ВАП, 38 бронеавтомобілів АМХ-10 та понад мільйон набоїв до стрілецької зброї. Дані щодо ракет «Кроталь», «Астер» і «Скальп» засекречені. Крім того, Париж виділив 160 безпілотників та 10 систем для виявлення дронів. Також Україна отримала кілька комплексів ППО, дві ЗРК «Кроталь НГ», 6 ЗРК «Містраль» та одну установку ЗРК «САМТ». За даними французького Міноборони, також було організовано навчання 10 тисяч українських військових у Франції та Польщі.